Грандіозний фестиваль стрілецької пісні відбудеться в Надвірнянському міському парку імені Івана Франка. четвертого вересня у міському парку пройшла виїзна нарада за участю керівництва управління культури області і керівництва Надвірнянського району і міста. Однозначно, у цей надзвичайний час української історії такий фестиваль потрібний.
двадцять першого вересня цього року ми спільно, наша область, громада області, громада Надвірнянщини, спільно проводимо великий славний фестиваль, обласний фестиваль патріотичної, повстанської і стрілецької пісні імені Софії Галечко, який цьогоріч буде присвячений сторіччю українського січового стрілеця і двістиріччю Тараса Шевченка, народження Великого Кобзаря. Я думаю, не треба нікого переконувати у важливості цієї події, не тільки акцентувати на ювілеях, а акцентувати на тому, що українці всі часи, особливо складні часи, завжди повинні були згуртовані і єдині довкола високої мети. Зараз наша мета – це єдина соборна незалежна українська держава. І якби не були ці високопафосні слова, я думаю, що кожен з нас, особливо ті сім'ї, чиї рідні працюють і воюють там на сході України, це дуже особливо розуміють. Власне, коли ми готувалися оргкомітетом до цієї події, проговорилися всі можливі моменти. І хотілося б, щоб цей фестиваль пройшов дійсно, не тільки чисельно, але й якісно, тому що хочеться представити нашу героїчну поезію, хочеться представити українську патріотичну повстанську пісню, адже понад триста-чотириста років тому назад були козацькі пісні, пізніше гайдамацькі, пізніше повстанські, стрілецькі пісні. Ну і навіть зараз, в двадцятому-двадцять першому століттях, народилися в новітній час нової української держави, власне, молодими нашими митцями, учасниками першого Майдану, другого Майдану, хто пережив події Майдану Гідності. І особливо в час військової агресії, агресії Росії на сході України появилися нові твори, які теж треба представити.
Програма фестивалю стрілецької пісні і кількість її учасників однозначно претендують на рівень державного заходу. Всі учасники наради в глибині душі відчувають, ця подія має бути особливою.
В фестивалі будуть брати участь колективи зі всієї області. Тема фестивалю, зрозуміло, що це патріотична тема, і тут у нас інших, так би мовити, якихось напрямів не буде. У нас будуть брати участь тринадцять хорових колективів, вісім вокальних колективів. Всього у нас буде брати участь двадцять сім колективів. Це коло п'ятсот учасників. Ми будуємо фестиваль з двох таких відділів великих. Перший – це пролог, в якому буде показано і тема січового стрілецтва, і тема сьогодення, на жаль, яке є в нас надзвичайно складне. І візьмуть участь зведені хори у пролозі, візьмуть участь керівництво області та району і міста Надвірної. Ось ми тут покажемо фрагментально десь вихід Софії Галечко, Олени Степанівни. Ось тут буде тема, так би мовити, нашої Небесної Сотні. Ось, і зрозуміло, що ми хочемо зробити, щоб пройшов пролог на дуже такому доброму рівні. В другій частині це будуть виступи колективів, які приїдуть до нас на фестиваль з усієї області. Кожний хоровий колектив виконує по два твори, вокальні колективи і солісти-вокалісти виконують по одному твору.
Ця прекрасна традиція народилась у Надвірнянському краю. Фестиваль пісень січового стрілецтва та повстанських пісень. Це вже на рахунку фестиваль дев'ятий. На думку учасників наради, це творче диво м'яко стане фестивалем всеукраїнським.